Вікторія баскетболом займається вже сім років. За цей час спортсменка досягла чималого. Так, цьогоріч вона отримала звання кращої баскетболістки року. Окрім цього, спортсменка є кандидатом в члени збірної України. Вона каже, що баскетбол в неї в крові.
У мене вся сім'я займається баскетболом, і я вирішила піти по стопам тата свого. Він, він ще з маличку мене навчав е, ним займатися, ходила до нього на матчі, на пульсар. І ще з дитинства він мені подобався. Я вирішила стати баскетболісткою.
Загалом у щорічному баскетбольному святі обласної спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву участь взяли абсолютно всі її вихованці. Більше ста п'ятдесяти дітей впродовж двох годин грали в спортивні естафети, головною темою яких був баскетбол. Окрім цього, найкращих спортсменів дві тисячі тринадцятого відзначали особливими подяками. Був тут і свій Дід Мороз. Його роль на себе взяв директор школи Сергій Шимосюк. Він каже, що здобутків за рік є чимало.
Наші команди досить достойно виглядали на всеукраїнській арені. І у нас, ви знаєте, є багато команд, дівчата і хлопці, які були призерами цих змагань. Головний здобуток і на цей рік завдання – це члени збірних команд. Наше головне завдання – робити дітей щасливими, робити людей здоровими, любити людей і щоб вони любили баскетбол. Це головне завдання, яке стоїть перед нами в вихованні майбутнього нашої країни.
На святі кожна дитина отримала заслужений подарунок, а одразу після Різдва розпочнеться тренувальний процес по підготовці гравців для збірної України. Цьогоріч це особливо актуально, адже на літо заплановане проведення чемпіонату Європи. Віктор Самчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.